Вакцина Pfizer, ковідна вакцина. В цьому флаконі 6 доз. Через те ми збираємо шестерьох людей для вакцинування, ну і відкриваємо тоді флакон. Вакцина зберігається 6 годин.
Це кабінет щеплень медико-санітарного центру номер 2 в Кропивницькому. Тут вакцинують охочих від ковіду. Алла Марченко на ковід перехворіла у травні 2019-го. Після того, каже, вакцинувалась.
Після того я літо пережила і восени зробила два щеплення від ковіда. Все, бустерне не робила. Перенесла нормально все, ніде нічого не боліло.
За словами медсестри Світлани Ігнатьєвої, з початку року в цьому центрі щепили 132 людей.
В кінці року було краще вакцинувались, було більше бажаючих.
Міністерство охорони здоров'я оновило рекомендації щодо щеплення від коронавірусу. Дозволило робити первинне вакциною проти штаму «Омікрон». Таку вакцину називають двовалентною, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
І ця двовалентна вакцина означає те, що імунобіологічний препарат він захищає від двох варіантів коронавірусу – від оригінального та вірусу підштаму омікрону. Це є оновлена версія вакцини Комірнаті від американської фірми Pfizer.
Говорить, нині в області мають 1000 доз такої вакцини. Її вистачить на 3 місяці. Далі за потреби зроблять заявку на наступну поставку.
Якщо раніше омікрон-специфічна вакцина була рекомендована для бустерних доз, то тепер можна починати з омікрон-специфічної вакцини. Першу вакцину тепер можна і робити омікрон-специфічною вакциною двовалентною. Через 28 днів ми робимо другу вакцинальну дозу, через 5 місяців повторюємо бустерну дозу.
За словами Надії Оперчук, захворюваність на ковід в регіоні не збільшується із початку року. Щотижня фіксують від 40 до 60 випадків.
За останній тиждень ми зареєстрували 44 нових лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Якщо порівняти з попереднім тижнем, то це на 3 випадки менше.
Каже, темпи вакцинації зменшилися. За останні пару тижнів в області щепилося від 10 до 20 людей. З моменту вакцинальної кампанії проти ковіду лютого 2021 року на Кіровоградщині першу дозу отримали 53% жителів. У Кропивницькому це 73%. Нині на території області циркулює 20 підштамів вірусів «Омікрон». У березні вперше виявили штам Дженні. 9 випадків в Кропивницькому, 2 у Новомиргороді та 1 в Новоукраїнці.
У пацієнтів буває шкірний висип, проблеми з диханням, втрата смаку або запаху, запаморочення, запалення горла, нудота, блювання, навіть діарея.
Нагадала, щеплення проти ковіду безоплатне. Протипоказання – алергічна реакція на першу дозу вакцини і температура вище 38 градусів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.